Вітаю, друзі! Ви на каналі Англійська для україномовних і з вами я, Олександра. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео на моєму каналі. Також ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з тими, кому воно може бути цікавим і корисним. У цьому відео ми з вами розберемо, як правильно вимовляти звук «з» в англійській мові. Для того, щоб правильно вимовити цей звук, вам просто потрібно вийняти язика між зубів, ось так, і вимовити звук «з». Тобто це буде трошки схоже на те, ніби ви дзичите, як бджілка. Повторіть за мною. З. З. І ще раз. З. З. Вийшло? Поїхали далі. Давайте зараз скажемо деякі англійські слова, які містять у собі цей звук. They. They. This. This. That. That. These. These. Those. Those. Father. Father. Mother. Mother. Brother. Brother. Weather. Weather. Feather. Feather. Other. Other. Leather. Leather. Bathe. Bathe. Breathe. Breathe. А тепер давайте прочитаємо скоромовку для того, щоб зафіксувати правильну вимову цього звуку. Спочатку прослухайте, як читаю я, а потім прочитаємо разом. This brother's together with that brother, that brother's together with this brother. If this brother wasn't together with that brother, would that brother be together with this brother? Перший раз давайте з вами прочитаємо цю скоромовку повільно, щоб ви встигали за мною. Поїхали. This brother's together with that brother. That brother's together with this brother. If this brother wasn't together with that brother, would that brother be together with this brother? Вийшло? Чудово! Тепер давайте прискоримось. This brother's together with that brother. That brother's together with this brother. If this brother wasn't together with that brother, would that brother be together with this brother?
А тепер давайте прочитаємо її ще швидше. This brother's together with that brother. That brother's together with this brother. If this brother wasn't together with that brother, would that brother be together with this brother? Клас! Оце ми пришвидшилися. Якщо у вас вийшло прочитати разом зі мною з такою самою швидкістю, будь ласка, поставте плюсики у коментарях. Якщо ні, поставте мінус. І продивіться це відео іще раз і намагайтеся сказати знову і знову. Друзі, я дякую вам за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Таким чином ви допомагаєте популяризувати україномовний контент на YouTube. А я побачуся з вами у наступних відео. Бувайте!